Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді будинок, який розташований в Хмельницькій області. Не забудьте підписатись на наш канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відеоогляди. Продається будинок в мальовничому селі Ломачинці Хмельницької області. Будинок загальною площею сімдесят квадратних метрів. Він в доброму житловому стані. Всередині будинку є три кімнати, кухня, коридор та комора. До будинку заведено вода та електроенергія. На території є літня кухня, господарські будівлі, гараж та криниця. Площа ділянки сорок соток. В селі є магазин, дитячий садочок, школа, відділення пошти та зупинка громадського транспорту. Відстань до найближчого міста лише п'ять кілометрів. Вартість будинку вісім тисяч доларів. Можливий торг. Дзвоніть по телефону, який зазначений в оголошенні. Посилання на оголошення в описі під відео. Дякуємо вам за перегляд та за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.